Вітаю, любі! Дуже рада знову з вами зустрітися. І хочу почати з вдячності. Дуже дякую вам за коментарі, за відгуки і за тепло, котрим ділитеся. Для мене це найцінніше. Його нема забагато, і коли воно є, воно є надзвичайно цінне. І для мене це якраз розуміння, що я щось роблю добре <laughs> і на правильному шляху. Так що дякую дуже кожному з вас. Також було кілька коментарів, де таких повчальних і обурливих. Був коментар, що я там якесь не таке слово вжила з русизму. І так, я можу помилятися, я помиляюся, я вживаю не ті слова. Я також, як більшість, виросла на російськомовних книжках, телебаченні, і воно нікуди не діється, і так воно проскакує. Я намагаюся відслідковувати це, наскільки мені це вдається, виправлятися, і я вмію вибачитись за те, що роблю зле. Я часто робила зле, я помилялася, і я, борони Боже, не збираюся себе подавати, що я якась виняткова, чи я знайшла якісь там рецепти до успіху, чи щось в тому дусі. І, можливо, той, хто дивиться мої відео якось, ну, вибірково чи випадково, в нього може скластися помилкова думка, що я тут займаюся тим, що вчу жити, чи розказую, хто що має робити. На жаль, це не так. <laughs> Я просто ділюся своїм досвідом, ділюся аналізом, усвідомленням тим, що яких помилок я допустилася, як я пробувала і пробую надалі їх виправляти. І не лише пробую, а роблю щось. Що з того виходить. Це триває вже доволі довгий час, і я маю відстань, дистанцію з моменту, коли я стала на цей шлях, і на сьогоднішній день. Що відбувається на сьогоднішній день. От, і так, мені би хотілося робити в своїх відео, от маєте там 3 кроки до щастя, давати готові таблеточки, які де можна брати собі, користуватися і стати щасливим, але так не буває. Ну, якщо буває, то не в моєму житті.
Все, що мені цінно, все, що я знайшла, здобула, дізналася, це те, що лише я можу взяти відповідальність за себе, за своє щастя. І лише я можу це зробити усвідомлено, ніхто за мене цього не зробить, і, відповідно, цим я хочу поділитися, що нема сенсу десь шукати таблеток, гуру чи когось, хто скаже, я знаю, як робити, бо насправді ми самі все знаємо, як робити, і якщо слухати все, що нам каже серце, то ми кудись дійдемо. <laughs> Не знаю, куди. Точно, як воно називається, і цього ніхто не знає. Та, я перечитала тони літератури, переслухала багато годин відео і різного напрямку, і зрозуміла, що так насправді в кожен шукає свій шлях, і в кожного він абсолютно свій. Але головне вибирати свій шлях, а не чийсь. І була дуже гарна фраза, що краще посередньо робити те, що ти любиш, своє, ніж перфектно робити чужу роботу. І я дуже з цим згідна. Тема сьогоднішнього відео була навіяна книжкою. Однією з тих, що я недавно прочитала, я свого часу просто читала нон-стоп, могла по 2-3 книжки читати, а потім мені різко відняло це. Я не могла зрозуміти, чому, але себе не силувала. І от це буквально недавно купила кільканадцять книжок електронних в видавництві Анети Антоненко. У неї там в основному перекладна література, і є кілька українських авторів. Тож я би хотіла поділитися враженнями від тих своїх кількох книжок, які я прочитала. Також підняти питання, чи настільки важливо насправді читати, чи варто читати яких авторів. Ну, я розумію, тема дуже глобальна і велика, але мені на згадку приходить розмова з донькою, коли ми поїхали на відпочинок, і я взяла їй почитати книжечку, яка мала бути в наступному класі на читання. Це була про пригоди Робінзона Крузо, чи якось так вона там, <laughs> чи я дослівно не пам'ятаю, як вона називалась. От, і вона буквально з перших сторінок сказала: «Мамуся, дякую, я цього читати не буду». Я така: що?
От, аргументуй, і вона каже, ще перепиталася, чи цей головний герой, про якого йдеться на початку, чи це і є той головний герой, про якого буде ціла книжка, і чи це якраз про нього мова. Я кажу, так, це він і є. І, значить, там на самому початку кораблетроща, корабль іде на дно, рятується, власне, лише оцей Робінзон Крузо, і в той човник рятівний потрапляє також якийсь молодий хлопець, юний, юнга з цієї команди, чи якось так. І в них суперечка. Робінзон Крузо розуміє, що води чи запасів там їм вистачить ненадовго, а якщо він буде один, то надовше, і він вбиває і викидає його за борт. І моя донька сказала, що ні, дякую, мені цей головний герой не цікавий, і я про нього читати не буду. Ну, я, в принципі, сказати тут було щось, я не мала аргументів і дозволила їй не читати. Я вже не пам'ятаю, як там в школі було, ну, але якось ми це минуле, раз вона <laughs> школу закінчила. При тому, що українську мову, літературу вона їздила навіть на якісь там олімпіади, вона і до сих пір знає, дуже грамотно, грамотно пише і знає мову, і не тільки українську. А також в неї такого захоплення книжками, як в мене, не було. Мене це трохи, ну, не те, що турбувало, ну, я би хотіла, звісно, щоб моя дитина там читала так само в запой, бо я вважала, що це таке дуже окей. Ну, завжди там ті люди, які читали книжки, вважалися начитаними, там, розумними і так далі. А мені завжди хотілося бути <laughs> розумною і начитаною. От, і вона аргументувала це тим, що світ, котрий вона потрапляє, створений автором, не завжди їй пасує, їй не цікаво затрачуватися на цей світ, що світ, який вона має поруч, в якому вона проживає в реальності, її повністю задовольняє, їй там цікавіше.
Я це не до кінця розуміла, бо, напевно, весь час перебувала в якихось цих світах паралельних, і я думаю, що так, це була втеча від тієї реальності, з якої я, скажімо, не могла зрозуміти оцієї подвійної моралі, цих подвійних стандартів. Я не розуміла, чому в книжках одне, в житті інше, в розмовах особистих ще інше. Я собі не могла цього поскладати, мені цього ніхто не міг пояснити. Відповідно, ці книжки, напевно, були втечею. Тобто, так, я вважаю на сьогоднішній день, що це втеча. І чи вона добра, не знаю. Це питання якраз виникло кілька днів тому, коли я прочитала там, от, ну, в запой, знову ж таки, там, одна за другою, кілька книжок. Вибирала я їх за принципом, що це дуже відомі автори, бестселери свого часу, там визнані якісь, номіновані на якісь там премії. Була авторка, Нобелівська лауреатка, ця Ольга Токарчук, полька українського походження, і багато інших. І, власне, хотіла би поділитися списочком і по два слова про кожну книжечку сказати. От. І почну з «Квітів для Елджернона» Даніел Кіз. Я давно хотіла почитати цю книжку, але якось не траплялось нагоди, а тут думаю, о, гарно. І, властиво, якщо хтось читав, то знає, що там про головний герой, там умовно розумово відсталий хлопець, який там працює в пекарні, з нього там насміхаються весь час, і він це сприймає як дружні стосунки, тішиться з того, живе собі там, вус не дує і нічим не переймається. Аж от він потрапляє в експеримент з хірургічним втручанням, де наслідком цього експерименту повинна зрости його розумові здібності, і так і стається, і він раптом прозріває. І от оцей момент, коли описаний, що він прозріває, ну от я і розплакалася, бо це його прозріння було дуже схоже на те прозріння, якого досвідчила я, і яким з вами тут ділюся, і це всього-навсього мій досвід, який хтось там сприймає за якесь повчання і, ну, власне, з претензіями, що я щось не так роблю, чи не те говорю, а сама там щось не вмію. Так, я не вмію, я дуже багатьох речей не знаю, не вмію і Не пишаюсь тим, але я якось намагаюсь дати собі з тим раду. І от з тим презрінням. Це болісна емоція. І настільки болісна, що я думала, що я це вже пережила, а от читаючи книжку, зрозуміла, раз я розплакалася, значить, ще не до кінця пережила. Коли ти розумієш, що все, що було в твоєму житті, і ти сприймав за любов, турботу близьких, особливо рідних, виявляється, це трошки інші речі, це не так. І що оце коли комусь весело, а тобі боляче, що це не просто жарти, а що це підлість, що це токсичність. Я про це тоді не знала. І от коли прозріваєш, скільки того всього було в твоєму житті, і <laughs> розумієш, що воно продовжується, ну, це непросто. І я не дивуюся, що в нинішній ситуації, коли йде війна, і коли я кілька разів пропоную слухати Верещагіна, де він говорить, не тільки він, я просто його називаю одного з, коли мудрі люди діляться теж своїми думками на тему, що так, це ми всі, я теж в тому числі, спровокували цю ситуацію, і що навіть коли війна закінчиться, вона закінчиться, навіть коли їх всіх тут не стане в Україні, москалів, росіян, ну, можна м'яко говорити, можна будь-як, як кому пасує, не стане, всі помруть, всі вивітряться, чи воно щось зміниться. Якщо не зміниться підхід і не зміниться власна позиція, то ні, нічого не зміниться. І ці всі жертви, вони будуть, ну, даремними. І я розумію, чому люди не хочуть прокидатися, не хочуть усвідомленого нічого. А я тут при своїми усвідомленими мінімалізмами виступаю. А усвідомлений мінімалізм – це нічого іншого, як усвідомлене життя. А коли усвідомлюєш насправді, що відбувається, ну, поплакати – це <laughs> найменше, що можна зробити. Не просто після того всього оговтатися.
Ну і головний герой цієї книжки не може теж оговтатися до кінця. Він іде далі, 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 далі. І в кінцевому результаті, ну, це видумка автора, що цей експеримент схлопується і все вертається назад, і він вертається знову ж таки до того свого неусвідомленого стану. Ну, ми не в книжці. Я не певна, що з усвідомленого стану так просто вернутися далі в неусвідомлений. І знову, як герой цієї книжки, сприймати оці насмішки і знущання за радість і веселість. Може, ви не зовсім очікували такого, ну, <laughs> такої правди від мене, але що ж, воно є таке, яке є, і я, може, в когось інакше, може, хтось якось легше пройшов оце прозріння, йому якось легше далося, ну, мені воно так далося, дається, і кожен раз, коли я усвідомлюю якісь наступні речі, ну, мені простіше, звичайно, але, ну, не менш боляче. Я так розумію, що усвідомлення йде паралельно з тим, що болить, але, ну що ж, вертатися до неусвідомленого стану, мені здається, що теоретично можна, але це не мій шлях. От. То трошки про інші книжки. Я там вибрала оце 7, одна з них вже була. Далі «День пса» Каролін Ламарш. Не можу нічого сказати. Я її прочитала, якісь фрагменти були цікаві, а загалом, можливо, це не моя книжка. Далі, оскільки я пробувала писати п'єси, дві написала, в одній пробувала навіть грати з подругами, такий був задум, але виявилося, що грати в театрі, бути актором – це колосальна праця. Я відкрила для себе абсолютно інший світ, і ми з подругами цього не подужали. Занадто багато треба посвятити, і ні одна з нас не була готова до цього, так що я зовсім по-іншому зараз дивлюся на театр і на акторів завдяки тому. І я читаю п'єси також. От Мішель Марк Бушар «Христина, дівчина, король». Я її, звісно, вибрала через Христина ім'я. Мені сподобалася ця історія. Це на історичну тему.
Якщо хтось комусь цікаво, я рекомендую. Спойлерити не буду. Річ виняткова. Щиголь Донна Тарт. Не зрозуміла цієї книжки. Фільми зняті, купа відгуків. Ну, я належу, напевно, до тих людей, які казали у відгуках, для чого писати про головного героя, ну, котрий там наркоман і так далі. Ну, я наркотики, наркоманія, це тема, ну, в свій час я там трошечки цікавилася тим, якийсь там досвід теж маю, можливо, колись там про це буде нагода, розповім, але мені було не цікаво. Сама книжка написана, напевно, непогано, мені забагато було всяких там філософських роздумів. Мені було цікаво, чим закінчиться це все, я її дочитала, але ну таке собі. <laughs> Без образ. І я після тих книжок почала думати, а що ж я пишу, як люди на це реагують. От, про квіти для Елджернона я сказала. Дівчина в потягу Пол Гоукінс. Це Англія, це там, де я зараз живу. Це неймовірно депресивна книжка, без якихось історій між рядками, без там відсутня, повністю відсутня тепло, там відсутнє життя, там паралельна реальність, але дуже-дуже <laughs> реальна, яка відбувається. Я бачу ті будинки, про які там написано, цю колію вздовж будинків. Власне, ця головна героїня це спостерігає, їдучи до праці, про оцей ритм такий, праця, дім. Він ніби всюди, але тут він особливо якось і в цій книжці, і в житті проявляється, де кожен сам собі, де якось все відбувається за замкненими дверима. От, і також багато алкоголю. Я не пам'ятаю, чи є там наркотики, але алкоголю там дуже багато. Головна героїня пиячка. Або насправді цього так багато, і люди впізнають себе в тому, як хтось сказав, що добрий автор той, який напише про там італійського пекаря, а кожен пекар з іншої країни себе впізнає в ньому. Можливо, я не знаю, мені це не цікаво, і входити в ці стани, і я прекрасно зрозуміла свою доньку, яка у віці 12-14 років, власне, це сказала, що оцей чужий світ книжковий її не цікавить, і я зрозуміла, що справді туди можна зануритися дуже легко, якщо автор професійний, а це все професійні автори. А от вийти з того можна, травмуючись. От, далі Ольга Токарчук, ну, я від неї, від письма, це все я читала в перекладі українською мовою. От Токарчук, звісно, я могла читати в оригіналі, я щось про це не подумала, <laughs> коли почала читати, до мене дійшло, що це ж з польської, якою я спокійно можу читати. І з насолодою читала. Неймовірно написано, неймовірний стиль. Я ще хочу спробувати її українською, перепрошую, польською почитати. Але от сама суть, ну, от ті ідеї, які заложені, ну, по-перше, впізнаю, що це таке дуже польське. Це піднімаються питання загально, такі загальнопольські. Цікаво мені, чи хтось ще так думає і це побачив, чи це мої якісь, ну, такі... Це коли ти довго-довго-довго не читаєш, там не їсиш, не п'єш, а потім раптом щось куштуєш, ніби таке давно знайоме, а воно має якісь такі нові смаки, новий нестандартний погляд з іншого ракурсу, боку. Ну, і я так не знаю, чи це мене від того, що я давно не читала, чи це справді так. Також остання книжка, про яку я сьогодні, це «Белла фігура» Ясміна Резо, написала так собі, що не можу прочитати. Це теж п'єса, і вона мені дуже сподобалася. Не знаю чим. Засіло, залишило. Там ніби нічого не написано, вся подія відбувається в ресторані, на території ресторану, в ресторані.
А от відчуття і там святкування день народження і спілкування між там героями. Але от відчуття такого глибокості, хоча там нема, не піднімаються якісь глобальні питання світові, там стосунки, чоловік, жінка, коханка, мама, там якісь такі речі, де люди там трошки позаплутувалися, і здавалося б, що нічого особливого, а відчуття якоїсь чесності, відчуття, ну, от, глибокості в мене залишилося. Я думаю, що з часом я залюбки повернуся ще раз до тої речі. Тож, чи варто читати? Чи не перерекламоване це читання? Не знаю. Але я починаю над цим застановлюватися. І якщо читати, вибирати для себе чтиво, вибирати чтиво для дитини. Я от навіть не знаю, в який спосіб керуватися, бо хтось сказав сумнівне, ти мусиш сам прочитати перед тим, як скласти свою думку, так, але читати, ну, тобто воно такий замкнутий круг. Я дуже багато книжок знайшла в книгарні для себе сама, просто відкривала. Я дуже переживала, що повз мене пройдуть якісь книжки круті, а я їх не прочитаю. Насправді я зараз не маю такого страху. Дуже багато хороших книжок, які зі мною по сьогоднішній день ментально, не в буквальному сенсі, зі мною залишились, я знайшла собі сама, без рекомендацій жодних. Тож можу десь сказати, що все наше прийде вчасно, що переживати, що щось втратимо, не прочитавшись, бо воно є бестселером, бо New York Times чи New Yorker, чи там ще, чи Букерівську премію хтось комусь дав, а ми щось провтикали, такого насправді не існує. І я так розумію, що людина, котра має гарний зв'язок зі собою, зі своїм внутрішнім світом, Вона не потребує оцих втеч в сумнівної якості книжки, історії книжкові, і що абсолютно може собі дати раду без того всього. Питання знайти свою книжку – це вже інше питання, і я думаю, що книжки – це скорше про задоволення, про насолоду, і якщо ми отримаємо, а не депресивний стан, бо туди війти просто вийти, як я вже казала, так не дуже, а задоволення отримати чи від стилю, від письма, від історії, це так. І для мене це знову ж таки питання, якщо писати, то пам'ятати також про те, що хтось це прочитає і яке враження воно на нього справить. Ну, десь так. Сподіваюся, я вам не дуже вас занудила своїми книжковими історіями. Дуже дякую, що ви зі мною. І до наступних зустрічей. А <laughs> завжди і за будь-яких обставин вибирайте лише себе. До наступних зустрічей!